Коли нежить бере в заручники, Назол звільняє ніс.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч. І свята наповнюються різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Идите прямо, прямо и до...
Пам'ятаєш цих чарівних копів?
Можно сделать с вами селфи?
О, думаю, да. Наверное, да.
А найсексуальнішого в світі кондуктора? А француза у супермаркеті? А цього супервихователя? В інтернеті вони зібрали сотні тисяч переглядів. І це все для того, аби ти дізнався про ООН.
Организации обещающих наций.
Прем'єра нового розважального шоу, у якому ці суперхлопці зачеплять тебе заживе. ООН з 5 грудня о 19-й. Прем'єра на ТЕТ.
Кожен із нас на власні очі побачив, яка різноманітна Україна, мужня та ніжна.
Енергійна та романтична, сонячна та засніжена, буденна й святкова.
І ми відчуваємо, що вона готова відкрити нам іще більше своєї краси.
Варто лише подивитись навколо.
Моя країна.
Прекрасна і незалежна.
Пам'ятаєш 2007-й? Смартфони? Не може бути. 10 років по тому нічого не змінилося. Прийшов час нового.
Hello, Moto.
Приєднуй JBL Dynamic, проектор чи камеру зі справжнім зумом. Цей смартфон можна трансформувати знову і знову.
Hello, Moto.
Привіт, Україно! Мото вже тут. Новий Moto Z з модулями Moto Mods. Інший, кращий.
За перших симптомів застуди, грипу, скоріше беріть таблетки Афлубін і вимикайте вірус. Таблетки Афлубін – ефективний противірусний препарат, прискорює одужання і підвищує імунітет. Противірусний Афлубін швидко вимикає грип і застуду.
Відпустило.
Профілактику треба робити. Спробуй Кардісейв.
Кардісейв протидіє згущенню крові та знижує ризик тромбозу, попереджає розвиток інфаркту та інсульту.
Я кожен день Кардісейв приймаю. От і більше готова до серцевих несподіванок. І тим, кому за 50, теж раджу.
Бабусю, треба слухати.
Ви праві, серденька моє. Тепер ні дня без Кардісейву. Кардісейв з турботою про майбутнє вашого серця.
Експертний догляд для обличчя Ів Роше забезпечує ефективний результат для будь-якого віку і типу шкіри. Спробуйте та переконайтесь. Ів Роше – експерт рослинної косметики із Франції.
Грип?
Застуда? Що чекати? Можна Аміксин прийняти.
Аміксин IC для імунітету на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі Аміксин.
Болить шлунок? Так, ще й печія дістає. Маю гастрит. Можеш спробувати Віснол.
Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунку і сприяє рубцюванню ерозій та виразок. Віснол – допомога шлунку при гастриті.
До дня народження Сімки 10 мільйонів пачок Сімки, 10 тисяч гаджетів та 10 найкрутіших айфонів 7!
Стрес може спричиняти серцевий біль. Вихід є. Корвалтаб Екстра знімає стрес, долає спазм, розширює судини серця. Корвалтаб Екстра. Чим серце заспокоїться. Швейцарська якість, українська ціна.
Потрібно заспокоїти сухий кашель. Потрібна допомога при вологому кашлі. Скажи «стоп» сухому та вологому кашлю з сиропами Гербіон. Об'єм сиропів Гербіон 150 мл, що вистачає на повний курс лікування. Гербіон – два види кашлю, два рішення.
Чарівній господині на коштовності, маленькій принцесі на казкове вбрання, малому бешкетнику на веселі канікули. О, а це на радість усій родині.
Оформлюй кредит готівкою та вигравай. Більше ніж 100 телевізорів. Пропозиція діє до кінця року у Альфа-банку та Унікредитбанку. Телефонуй просто зараз.
Запор.
Можна спробувати Піколакс таблетки. Дієвий послаблюючий засіб. Піколакс допомагає звільнити кишечник та не викликає спазмів.
Піколакс – дієвий засіб при запорі.
У кожної з нас свої секрети краси. А тепер з'явився один спільний. Інновація від Шоль. Електрична пилка для догляду за нігтями. Коригуємо, шліфуємо, поліруємо. І наносимо олію для живлення нігтів та догляду за кутикулою. Відкрийте секрет простого догляду за нігтями з електричною пилкою від Шоль.
Колгейт вірить, ваша ротова порожнина неймовірна. Зубна емаль – найміцніша речовина в нашому тілі, а ясна зменшують щоденний тиск на наші зуби. Ось чому ми створили Colgate Total, який діє інакше. Завдяки унікальній технології він активно захищає всю ротову порожнину протягом 12 годин. Адже ми віримо, здоров'я ротової порожнини – це здоров'я всього організму. Colgate Total – 100% здоров'я всієї ротової порожнини. Colgate – рекомендація стоматологів номер 1.
Ми граємо, хворіємо і лікуємося разом. Нам потрібен доктор Мом. Сироп при кашлі, мазь при застуді, льодяники при кашлі та першінні. Три засоби доктор Мом працюють як одна команда.
Ми чемпіони!
Лікується мама і доктор Мом.
Незабаром. Побачимось.
ООН. Прем'єра з понеділка о 19-й.
Може, грип або може застуда.
Грип сильний.
Грипо сильніший.
Олів'є. Моя улюблена ковбаска.
Ні, моя.
Моя. Я люблю її більше, ніж подарунок дружини.
Тоді я більше за свої вуса.
А я більше, ніж гітару.
Тоді я більше за рибалку.
Мотоцикл, машину, зарплату,
Відпустку.
Ковбаса олів'є від Бащинського. Моя улюблена.
Ні, моя.
Іноді заспокійливі препарати перетворюють нас на овоч, черепаху або лінивця. А хочеться просто залишитися активною людиною. Біфрен заспокоює нерви, стимулює пам'ять та розумову діяльність. Біфрен.
Коли у вас застуда, вам хочеться скоріше одужати.
Посилена ринза діє швидше, ніж звичайні препарати, знищуючи симптоми застуди та допомагаючи повернутись до нормального життя. Ринза – суперзброя для перемоги над застудою.
Бренд Johnson Johnson.
Разом змінимо країну. Райфайзенбанк Аваль.
Як зрозуміти жінку? Вона може бути тендітною, але водночас такою сильною. Вона рішуча, але постійно має сумніви. Здається, їй потрібно так багато, але насправді вона потребує мало. Щоб зрозуміти жінку, потрібно бути жінкою. Трьохкомпонентна система Гінодек створена жінкою для природнього захисту жіночої мікрофлори. Гінодек. Насолоджуйся чистотою та свіжістю.
У вашому стрімкому темпі життя біль може швидко зупинити вас. Добре, коли є Налгезін, завжди під рукою. Налгезін містить спеціальний компонент, який швидко всмоктується, досягає точки болю і тому швидко зупиняє біль. Налгезін зупиняє біль, перш ніж біль зупиняє вас.
Два міста, одна відпустка. Тель-Авів, Єрусалим. Замовляйте ваш відпочинок зараз.
З дитинства ти казав собі:
Терпи, мужик.
Терпи, мужик.
Терпи, мужик.
Терпи.
Але простатит терпіти не треба. Простатит – це небезпечно. Приймай Гентос Форте вчасно.
Гентос Форте – комплексний засіб при простатиті. Полегшує сечовипускання, покращує статеву функцію. Можна все стерпіти, окрім простатиту. Гентос Форте.
Мужик.
Ентеросгель допомагає при діареї, знімає алкогольну інтоксикацію та виводить токсини. Безпечний для дітей та вагітних. Ентеросгель у різних формах. Обери зручну для себе.
Коли все зупинилось, коли постало питання, як країні зрушити з мертвої точки, ми не заглушили моторів. Ми мчали, поки не побачили, країна ожила. І це ми своєю енергією призвели її до руху. Тепер у нас є пальне, наше власне пальне. Пальне, виробництво якого дає роботу тисячам українців, а якість упевненість мільйонам. Бензин Енерджі.
Офісно-бізнесове. Тут все та навіть більше. Розетка UA.
У п'ятницю.
Привіт.
Їхнє життя – суцільний діджей-сет.
Будьмо!
Але що робити, коли вечірка закінчується?
Це маячня. Я не стану актором. Ми не станемо мільйонерами. Так просто не буває.
У Лос-Анджелесі мрії розбиваються на швидкості 128 ударів серця на хвилину. У п'ятницю о 22-й.
Круто! Прайм-тайм!
Геніальний винахід професіоналів. Відбірна пшениця. Срібна естетика інновацій. Все для того, щоб зробити досконале ідеальним.